Моя красунечка Афродіта. Люблю її безмежно. Зараз вечір, може, погано буде видно колір. Ось така красуня. Я від неї завжди в захваті. Це вже доросла трояндочка, але вона в мене не набирає висоту. У двадцять третьому році вона була сильно змерзла, і я її обрізала в нуль. Вона так швидко пішла базальними пагонами, вигнала кучу, кучу базальних пагонів, і чернева в червні була сильно дуже злива, буревій, і він їх їй виламав. І вже два роки вона в висоту не наростає. Ця трояндочка висоту брала до метр сімдесят. А тепер ось така красунечка до метра, але висоти не бере. Я думаю, причина тільки в цьому, що вона сильно витратила сили на базальні пагони і тепер не хоче брати висоту. Отака в мене красунечка Афродіта. Ще не всі бутончики розквітли. Гарне зелене глянцеве листя. При профілактичних обробках нічим ніколи не хворіє. Отака красунечка у мене Афродіта. Здоровенні квіти, красуня Афродіта. Теж в цьому році, як всі чайники, добряче підмерзла, але відновлюється. Така красунечка в мене Афродіта.
Заквітує малеча Мерхензаубер. Зараз покажу вам квіточку. Ось яка красунечка. Вигнула здоровений базальний пагін. У мене на вулиці є здоровий її кущик. Красуня. Дуже мені подобається. Ну, тут ще зовсім немає на що дивитися. І заквітувала поезія. Що красуня, то красуня. Теж малесенький кущик. Що ж ми з цією локацією ніяк не можемо навести порядок. То посадимо, то віддамо, не подобається. І тут у нас трошки безпорядок. Але ця красуня нам дійсно сподобалась. Я коли Тетянки говорила, давай купимо поезію, вона казала, вже бачили ми розрекламовані сорти, які зовсім не вражають в саду. Але за цією трояндочкою таки ганяються не зря, тому що вона дійсно чудова красунечка, буде радувати. Як набере висоту, то буде гарна красуня. Квітує, пишається Глорія Дей. Глорія Дей. Найвідоміша троянда у всьому світі. Боже, я красунечка. Боже, така гарна. Така гарна. Глорія Дей. А поруч тільки заквітовує яскраве сонечко Керіо.